Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба перевіряти автомобілі точково. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А сім в універсалі. Так, сімнадцятого року, чотирнадцять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять сім тисяч пробіг, два ключі є сертифікат. Так, автомат семиступеневий. Так, номер телефону тут. Так вона виглядає. Клімат, підігріви сидінь. Рено Меган дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті шістнадцять тисяч пробіг, сім двісті п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Так, водійське сидіння в чохлі. На жаль, стан не буде видно ніяк. Б сім Passat, Alltrack, повнопривідний. Двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять кіловат. Так, повний привід, автоматична коробка передач, тринадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, тринадцять двісті п'ятдесят, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, перепрошую. Номер є. А так він виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Щось останнім часом мало таких автомобілів трапляються нам на ринках. Ford Focus. один і шість дизельний двигун, вісімдесят п'ять кіловат. тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, коробка механічна шестиступенева, сім сімсот ціна. Є.
Renault Megane сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті вісім тисяч пробіг, коробка автоматична, є камера заднього вигляду, комплектація Bose, панорамний дах, авто без підкрасів. чотирнадцять сімсот ціна, номер телефону. Салон комбінований. Так виглядає. Друзі, просили показати Renault Clio. Сьогодні на ринку він нам один трапився. Восьмого року, п'ять двісті ціна, один і шість газ бензин, вісімдесят два кіловати. Жодного фарбованого елементу. Так, тут має бути номер телефону. Є. З Голландії пригнана. Ну, тут ще додаткова інформація по автомобілю. Так, є пошкодження на водійському сидінні. Пропав. П'ятиступенева механіка. Так, знімаємо популярні універсали серед наших підписників. Спочатку у нас буде бе вісім Passat. Комплектації Highline сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять одна тисяча пробіг, дев'ятнадцять сімсот ціна. Тут зразу показую нижче номер телефону власника. Так, авто без підкрасів, рідний пробіг, лед-оптика, лед-приборка, е, так, асистенти, електричний фаркоп. Так, комбінований шкіра Алькантара салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, коробка автоматична, підігріви, клімат. Бачите, так, приборка, бачите. Хвилинку. Телефон вже втомився. Так вона виглядає. Так, і Октавія А сім. Також в універсалі. Так, сімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять тисяч пробіг, тринадцять дев'ятсот ціна, авто без підкрасів, автоматична коробка, Д С Г, оригінальний пробіг двісті тридцять. Так, електро... ага, електропривід на кришці багажника, пройдене Т О, нижче номер телефону.
Є. Мультикермо. Так. Бачите, є ел і ді-дисплей, підігріви, клімат. Автоматична коробка Д С Г. Фаркоп ще є. Так, електропривід на багажнику. Працює справно. А, на кнопочку. Все. Так, будемо показувати по черзі. Почнемо з Mercedes C L A. Дуже рідко він у нас в огляди потрапляє, мало їх на ринках практично немає. Тут чотирнадцятий рік, двохлітровий ди-, бензиновий, перепрошую, двигун, вісімдесят тисяч пробіг, шістнадцять п'ятсот ціна, номер телефону тут. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Так, наступний буде у нас Меган четвертого покоління. шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, є вже сертифікат до автомобілю, одинадцять дев'ятсот ціна. Шестиступенева механіка тут. Так, Гольф сьомий, R-Line. шістнадцятого року, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, авто без підкрасів. Так, одинадцять чотириста ціна, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, так він виглядає. Є парктроніки. Так, і Audi, часто просите їх показувати. Це у нас седані. Комплектація S-Line одинадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят тисяч пробіг, дев'ять тисяч ціна. Так, авто затоноване, не знаю, чи буде вам видно щось в салоні. Ну, бачу, що механіка шестиступенева, на жаль, більше не видно мені. Шкіряний чорний салон.
Четвертий гольф в універсалі. Першого року, один і шість бензин ем пі ай. Так, одна деталь перефарбована. Машина жива, вказує власник. чотири чотириста ціна. Так воно виглядає. П'ятиступенева механіка. Passat бе сім в універсалі одинадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, двісті шістдесят сім тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Є номер телефону. Так, комбінований салон шкіра Алькантара. Так, чорний з бежевим, чи темно-коричневий, так погано видно. Автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Хороша комплектація. Парктроніки. Dacia Logan дванадцятого року, один і шість газ-бензин, сім двісті ціна, авто семимісне, є кондиціонер. Вказує на власником, що пробіг оригінальний, сто тридцять дві тисячі. Тут номер телефону. Так, тут мало би бути вам добре видно салон. П'ятиступенева механіка. Так, тут другий ряд сидінь і третій. Б шість Passat в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, вісім чотириста ціна, автоматична коробка передач, є дістронік, тобто тримання смуги, клімат, шкіряний салон, є Webasto. Така цікава комплектація. Так, зараз буду показувати. Так, шкіряний чорний салон, мультикермо. Так, дисплей, е, є вихід на Bluetooth, підключити телефон, підігріви сидінь, клімат. Автомат Д С Г.